Хайоу, друзі, усім привіт, з вами як завжди Клейрей, і вітаю вас на новому відео з GeoGuessr. Сьогодні побачите, як ми на Twitch на прямій трансляції разом з чатом зробили ідеальний рахунок, тобто двадцять п'ять тисяч на мапі України в режимі No Move, тобто без руху. Ну якщо ви хочете приймати участь в подібних івентах, доєднуйтесь до наших стрімів, лінк на Twitch буде в описі. Бажаю приємного перегляду. О, Нетішин! Яка імба лока, просто подивіться. Нетішин — це Хмельницька атомна електростанція. Правильно ж? Ну да. Wait. Ні, є, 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 Коко Джамбо, є, є, є. Це тут все ж таки добре, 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 добре. Три у нас уже є. Це просто імба лока, це просто імба лока. Дивіться на зелений асфальт. Поки дивіться, а я подивлюсь чат. Це, це Нікопольська яма, да. Це Нікопольська яма, подивіться. Прикол нікопольських ям в тому, що вони, бачите, не гострі. Тобто тут асфальт ніби розплавився і такий став консистенцію, ну на вигляд, принаймні, як якесь тісто. І вони такі круглі, закруглені. Добре, отут у нас заправочка. Я знаю, де це знаходиться, тому поїду. Ну, я, я цією дорогою, ви б знали, скільки разів їздив, просто не порахувати. Нефтек, Нефтек, Шурлі, Нефтек. Ну, скажіть, будь ласка, ми реально тут, що ви думаєте? Чи якийсь сусідній? Має бути? Да, все, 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 все. Все, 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 все. Ну, це вже не п'ять кей був, але сподіваюсь, ви вгадаєте це місто. Тому давайте. Я думав, це Первомайська, але Берізка Первомайську хер виросте. Але може в Торі. Київ чи Біла Церква? Біла Церква чи Умань, я думаю. І що, що ти знаєш, окрім шостки? Чи зможемо це п'ять кей нути, як ви думаєте? Ось ця архітектура, напевно, мені більше Умань нагадує. Хоча може бути Біла Церква. Яка вулиця? Вулиця... Можете розібрати, що тут написано? Жашки, Жашків сто процентів. Ти знаєш, де Жашків? Шкільна? Шкільна. Хм. Хм. Блін, що нам краще за... Мені здається, ця архітектура така побілена більш нагадує Умань, ніж Білу Церкву. Шкільна вулиця в Умані. Блядь, це де вона може бути? Блін.
Давайте подумаємо. А тут вулиць не буде, да? Наукова, миру, наукова. А, ненавиджу таке. Пирогова, Репіна. А, ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Да, ви, до речі, також можете допомагати, типу, сканувати, щоб ви могли знайти швидше, якщо вам це цікаво, звісно. Звісно. Східний район. Ось цей? О! Реально знайшли. Адес хорош. Адес хорош. Тільки яка це вулиця? Ось ця, напевно, ні? У нас тут тупік. Що скажеш, Адес? П'ятий будинок? Це тут, да? Це реально тут у нас виходить. Хорошо, хорошо, пацани, тикаємо. Ух, хорошо. Ух, хорошо. Прикиньте, двадцять п'ять ка в намуль поставить на Україну. Слухайте, а ми можемо це зробити зараз. Ха-ха. Головна Тернопільської. Вопросов нема. Вопросов нема. Але це не схоже на Тернопіль, у чому прикол. Чи схоже? Чи це якийсь Чортків? Ось цей червоний мак, оце, блін, День Побєди. Я не знаю, де це можна було б знайти. Тобто у нас тут заправочки. З'їзд справа, тобто віадук, умовно. Справа з'їзд і прямо продовжуємо їхати. Блін, ні, ну треба, треба вже шукати точно місце знаходження, щоб ми поставили двадцять п'ять ка або... Блін, добре, ваша думка, де б це могло б бути? Чи може це бути взагалі не, не Тернопіль, а щось інше? Типу... Типу... Не знаю, Кременець реально якийсь. А, блін, та треба знайти це, треба знайти це. Направо, тут одинарна. Та ну ні, це не тут взагалі. Вниз щось там, бляха, муха. Чистилів, грязнилів. Чортків, бляха, я не знаю якийсь. Та ні, там ніби так не виглядає, хоча... Хоча... Та ні, ніби Чортків пас. Хоча б, wait. Wait, це Чортків! Яка бука, бляха. Це тут.
Останній раунд. Молимось, щоб п'ять кей було. Отут чортків... Так, Костян, ти де? Костян, я думаю, це Харків. Костян. Костян, Костян, скажи мені, це Харків чи не Харків? У нас тут є магазин. Плоско, реально схоже на безлюдну. Тут у нас... Так, хорошо. Ні, ця дорога ніби так не виглядає. Це щось поменше має бути. Ось ця труба нічого не нагадує, скажіть, будь ласка. Там не було б труби. Добре, якщо труба, то де це? Саме низ Харкова маєш на увазі? Станція тракторний завод, там кут взагалі інший, я не думаю, що це там. Там є приватний сектор. Ну поставте піс... Та не пісочниця, курва, я ж тобі кажу, йомпсель-мопсель. Подивіться, у нас на південний... На південний захід труба. Враховуйте це. Тобто вліво вниз у нас труба. Якщо хочете, можете допомогти мені. Засканити на Google мапах сателіти і так далі, кого є бажання. Зараз я буду все читати. Отак от це виглядає, Жора. Якось так. Ну, подивіться, от вправо у нас їде вверх трошки, а це не вправо. Ось. Медовий lane, медовий lane. Під озером, під озером. Тут якраз дірка у нас є. Тобто сім, тут також... Слухайте, це дуже сильно підходить тут. Як на мене. Там дірка, там, бо там огородик. Там огородик, да. А це, скоріш за все, вулиця у нас, да? Наскільки далеко це? Ну, вона, типу, близько дуже. Southwest, чітко Southwest. Тобто, уявимо собі, що ось тут десь ця труба. Men's Tailor. Слухайте, друзі, це не тут з часом, це ж може бути рандомно. Типу, тупік. Ні, там тупік, мав би бути. Хм. Ух, блін, ні, я не здамся, я не здамся. Знайшов антенну, що за магазином видно. А, антенна стоїть між районами Москалівка і Левада. Типу, попередньої інформації, ця антенна у нас була отут. Ну, не антенна, а труба.
А ну, експерти, будь ласка. Левада ще ніже, лівіше. Миланівка.
Rocking that air guitar and laughing.
Так, ну це хріново пояснювати. Дніпрянину, де ти, бляха?
It gets better.
Парк Москалівка.
It keeps on replaying.
Москалівка, і що там казав?
It goes on and on.
Москалівка і Левада.
Think of me.
Москалівка і Левада. А, ось цю антенну ти маєш на увазі. Тобто вона на північ у нас. І ми, типу, в цих секторах можемо бути. І виглядає так центр Харкова. Я думаю, може виглядати, якщо це старі якісь. Харків все. Так, так, Москалівка і Левада. Так, до речі, ось оця антена, бляха, нічого вона не говорить. Grocery Store, підожди, де? Е, де я тільки що був, я загубився. Ось це, да? Ти хочеш сказати, що це тут, да? Сендити чи ні? Реально воно? Добро, а що тоді? Ось, о, тут якісь труби, да, виходить, стоять? Що це таке? Чи... Grocery Store. Ну, слухайте, підходить. Підходить? двадцять п'ять кей, no move! Ми це зробили! State seven streak! двадцять п'ять тисяч! На no move, курва. Дякую за перегляд. Обов'язково ставте вподобайку, пишіть будь-який комент і долучайтесь до наших трансляцій на Twitch. Лінк в описі. Бувайте!